Так, щось наш дружбанчик кудись пішов, не хоче зі мною тут фармити.
Я выжгу себе путь.
Я взагалі не знаю, що він робить. Тут він мені віддає всі пачки, сам нічого не не робить і не фармить. Може, чел тільки почав грати.
Пламя расплаты.
То я теж почав, але не настільки погано.
У меня горячая голова.
<clears throat> Так. Дві тисячі в мене. Чого? Може він не хлівнув?
Враг атакует башню на нижней линии.
Говорят, этот мир умрет в огне.
Отак попасти треба? Пемц.
Пожар не остановишь.
Тімо буде проблемою. <clears throat> Тімо завжди проблема.
Так закаляется сталь.
Союзник убит. Ты убиваешь врага.
Говорят, этот мир умрет в огне.
Опас в атаку.
Я выжгу себе путь.
Союзник убит.
Так, три триста треба. В тракториста купити дещо. Отак от. Пемц.
Я выжгу себе путь.
Так, тапка берем. Йдемо на топ. У нас якраз ульта відкадешиться. Тут на топі у нас що, Тімо шостий. А, вони вже його підфідили чуть-чуть, та? Чудово. Обожнюю. Боже, він сьомий level, як я. Це я розумію персонаж. З одного боку він ти нічого не дамажить, а ти за три секунди дивишся, а в тебе взагалі нічого не лишилося з ХП.
Пожар не остановишь. Добро Пожаловать в ад!
Опасность!
Яка опасність, ти гониш? У мене сьомий level. Розслабся, бро.
Враг атакует башню на средней линии.
О, господи.
У тебя серия убийств. Тебя убили. Союзник убит. Конец серии убийств. Враг сделал double kill.
Угу, прикольний персонаж.
Враг атакует башню на средней Враг линии. Атакует башню на нижней линии.
Що йому не подобається?
У врага серия убийств.
Я выжгу себе путь.
Так, погнали, погнали.
Враг атакует башню на нижней линии.
Шостий левак. Ну да, там швидко набирається.
Я в пути.
Набирається на початку.
Опасность!
Пламя расплаты.
Противник убит.
Угу, поняв.
Так закаляется сталь. Иду.
Враг в ярости. Противник убит. Ты убиваешь врага.
Пожар не остановишь.
А чого? Що з ними не так? Ну вмер Пайк, добре, і що?
Огонь очистит тебя.
Ти, блядь.
Атакуем дракона.
Дивись на інші лінії. Бро.
Да. Добро пожаловать в ад.
Ты убиваешь врага.
Так. Ми біжимо просто за ним. Ну, зараз не вигідно. Оп. Так, тепер на базу. Базу у нас мани нема. Він нам захоче збити, то ми його можемо підловити. А коли він не хоче, ну тоді добре. Так. М-м, у нас двадцять секунд. Ну, Серафіну ми не вб'ємо.
Твоя команда убила дракона.
Але нам треба дефати. То треба йти на мід. Я би Тімо вбив, насправді.
Враг атакует башню на средней линии.
Хоча в нього ХП більше. Але в Серафіна ескейпу такого немає, він просто втекти може.
Я выжгу себе путь.
Враг атакует башню на верхней линии.
Пожар не остановишь. Так закаляется сталь.
Цього мало.
Первая башня уничтожена.
У меня горячая голова.
Вражеская команда убила Герольда Бездны.
Ожоги — это предупреждение.
Чел, на мене? Погнали. Покажу таке приколдецький, покажу, блядь.
Противник убит. Враг неудержим.
Андер алкохол, блядь.
Враг сделал double kill. У тебя серия убийств. Союзник убит.
Я выжгу себе путь.
Конец серии убийств.
Добро пожаловать в ад!
Так, ідемо сюди. Ай-яй-яй. А ні, добре, нормально.
Иду.
Йдемо на базу. Там Тімо дев'ятий level. Свої гриби ставить.
Я выжгу себе путь.
Добре. О, по кайфу, по кайфу. Що по кайфу, то і дело, ёпта.
Пожар не остановишь. Так закаляется сталь.
Союзник убит.
Так, ладно, на чому я зупинився? Бро, ходи, я тобі покажу приколдес. Дивись, дивись.
У меня горячая голова.
Боже, та що ж ти мене боїшся? Я не хочу до тебе стрибати. Але бачу, що...
Да.
Ого.
Противник убит. Противник убит. Double kill.
Оу.
Противник убит.
Добро пожаловать в ад!
А треба буде якось діставати. Цікаво, а є в Лолі якийсь предмет, який дальність заклять збільшує?
Вражеская башня уничтожена.
Ну, типу, щоб я міг їх далі давати. Чи такого нема?
Пламя расплавит.
А!
Гори!
Так, нам треба дванадцятий level.
Пожар не остановишь. Гори!
Оу. Ай, блядь. Я забув, що не під цим. Якщо я під цим буде тавер фігачить. Дякую, братан.
У меня горячая голова.
Ладно, на базу.
Союзник убит. Противник убит.
Гори!
Ты в ярости.
До побачення. Був радий познайомитись. О, мені за неї двісті гривень дало.
Огонь очистит тебя.
Файно, файно. Умение наносить дополнительный урон, магическое пробивание. Я візьму сферу.
Я выжгу себе путь.
Я люблю взагалі сфери. Сфери — це класна штука. Чим більше сфер, тим краще. Жити більше хочеться. Чаклун смердючий іде е, чпокати білку.
Да.
Дивіться, як то сі робить.
Так закаляется сталь.
Та йой, боже! Ну ж і дамажить дурне, блядь.
Враг атакует башню на средней линии.
Говорят, этот мир умрет в огне.
Союзная башня уничтожена. Враг атакует башню на средней линии.
Иду.
Противник убит.
Ну я його міг вбити насправді.
Так закаляется сталь.
Серия убийств. Серия убийств.
У меня горячая голова.
Просто спушим. Його мана закінчиться зараз. Дуже скоро.
Я выжгу себе путь. Добро пожаловать
Тебя не
До
в ад.
удержать.
свідос. Клоун. Кажуть, ще най телефон не дивився. Я придумав, як жити на цьому світі.
Вражеская башня уничтожена.
Це я. Отак, це робиться.
Да.
Так, добре, ми спушили два тавера, нам тепер... Тут теж спушений, добре, у нас забраний
Ярость!
простір. Оп, річка. Зараз нам в ідеалі забити цю Серафіну.
Пожар не остановишь.
До речі, до неї... А, я до неї дотягуюся. Папа, бро.
Ты доминируешь.
Кут-кут-куда?
Вражеская башня уничтожена.
Ой, блядь, хтось не туди побіг трішки.
Вражеская команда убила дракона.
У меня горячая голова.
Ти, блін, бігаєш. Ти я його теж міг чпекнути.
Я выжгу себе
Союзник убит. Конец серии убийств. Тебя убили.
О, папа.
Конец серии убийств. Ты убиваешь
Я спеціально нафідив, щоб в нього була серія вбивств, я його вбив, щоб забрати цю серію вбивств. Yes! Це називається думати наперед. Я це в дитинстві навчився.
Союзник убит. Конец серии убийств.
Ну, десять два поки що катаємо. Нормально, нормально, мені подобається. Так, що це, що це, що ця хрень робить? Е, есть урона. Страшні чари. А, лікування і дегенерацію, окей, поняв. Чекайте, оцю штуку ти. О, о! Це ж вроді воно інвіз розкриває, да? Така хрень довкола тебе. Це. Так, добре, поки цей. Ми можемо тако забабахати собі. І ще раз другий на них. Треба підфармлювати паралельно завжди. Вони самі його б'ють, їх більше.
Противник убит.
Агресів!
Атакует башню. Союзная уничтожена.
Бам! Хочу крові.
Double kill.
Боже, ну падла, стілиться, що бачить. Блядський саппорт, обожнюю саппортів, які забирають мої кіли. Це найкраще, що придумали, напевно, в світі.
У меня горячая голова.
Твоя команда убила барона Нашора.
І тікаємо. І тікаємо. Тікаємо!
Да.
Погнали, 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 погнали. Чик-ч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 ик.
Пожар не остановит.
Я, до речі, дивлюсь, от я взагалі не шарю, як цей персонаж працює. Ре... Рерактон, Ренактон, Реактон. Якийсь реактивний ранець, блін.
Союзник убит.
О, бро! Так чекай. Блять.
Я выжгу себе путь.
Ладно, вона звалила, ну нічого. Носа почухати. Це дуже важливо завжди, коли граєте, треба чухати ніс. Це дозволяє краще сконцентруватися. Бляха. Ну от краще, блядь, взяв і звалив, і знову прийшов на цю саму лінію лох. Бемц.
Да.
Бемц. Блядь. Бемц. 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 Боже, за... Забрати кріпа. Yes. Моє улюблене.
О, підлагою, підлагою. Клас, клас, клас. Саме в той час, коли от я, блядь, посеред ворогів нахуй вирішило мені підлагати трошки. Ахуєнно, блядь. Піздець. Блядь.
Вражеская башня уничтожена. Победа!
Блядь, я не можу програти, якщо я на міду. Блядь, не можу, ну це не ніяк. Нема того, хто мене ще виніс. Нема, не придумав світ. Єс.